Чи буде Альберта від'єднатися від Канади? Подивитись оце відео.
Тепер поговоримо про слона в кімнаті – розлуку. Ми знаємо, що багато альбертців втратили віру в вільне і процвітаюче майбутнє Альберти у складі Канади. Чимало з них організовують петиції для ініціювання референдуму, як я вже згадував. Більшість цих людей не маргінали, яких можна ігнорувати чи очорнювати. Вони віддані альбертці. Це буквально наші друзі і сусіди, яким набридло, що їхній добробут атакує ворожий федеральний уряд. Вони розчаровані і мають на це повне право. Я хочу звернутися безпосередньо до цих альбертців. Я розумію ваше розчарування країною і тим, що далекі політики ухвалюють закони, які позбавили вас близьких, роботи, мрій і шансів на краще майбутнє. Як більшість альбертців знає, я неодноразово заявляв, що не підтримую відокремлення Альберти від Канади. Особисто я все ще маю надію на шлях для сильної та суверенної Альберти в об'єднаній Канаді. І поясню чому. По-перше, Альберта вже має і може використовувати закон про суверенітет Альберти та інші заходи для боротьби з втручанням Оттави. Ми продовжимо успішну боротьбу проти цієї неконституційної політики в судах та громадській думці. І є ще більше підстав для надії. Минулі вибори показали, що ставлення в країні, особливо серед молоді, змінюється щодо важливості вільних ринків та природних ресурсів. Люди виступають проти державної цензури та культури скасування. Все більше канадців розуміють, щоб Канада допомогла подолати конфлікти і бідність вдома та за кордоном, наша країна має знову стати сильною. І ми зможемо це зробити, лише ставши енергетичною та економічною наддержавою, використовуючи величезні ресурси та родючі землі нашої країни. 85% канадців на виборах підтримали лідерів, які обіцяли зробити Канаду енергетичною наддержавою і побудувати ресурсні коридори, включно з нафтогазовими. Лише 13% підтримали маргінальні голоси та екстремістську політику. Очевидно, нам ще є куди рухатися і знадобиться багато роботи, щоб виправити шкоду, завдану за 10 років правління лібералів та НДП. Але ця очевидна зміна громадської думки дає мені надію. Гадаю, це має дати надію всім жителям Альберти. Зараз ніхто з нас не знає, що чекає на майбутнє, якщо Оттава з якихось причин продовжить атакувати нашу провінцію, як це було останнє десятиліття. Врешті-решт, це вирішуватимуть альбертці, і я прийму їхнє рішення. Але я зроблю все можливе, щоб домовитися про справедливу угоду для Альберти з новим прем'єр-міністром. Тим часом наш уряд працюватиме з альбертцями над ініціативами для захисту суверенітету та економіки Альберти від Оттави, якщо переговори зазнають невдачі і атаки триватимуть. Альберта не починала цю боротьбу, але будьте певні, ми її закінчимо і вийдемо з неї сильнішими та успішнішими, ніж будь-коли.
Не забудьте підтримати цей україномовний контент вашою вподобайкою та підписочкою, а також залиште ваші коментарі, що ви вважаєте, чи потрібно Альберті від'єднатися від Канади, це гарна новина чи ні. І побачимося у наступному відео. Завтра вони будуть спілкуватися у деталях у ось у цій справі, що буде коїться, та будуть запитати пресу на цей приклад. І вона буде відповідати Даніела Сміт, я її великий фанат, але давайте подивимося, що буде. Це Ігор, я живу у Альберті в Канаді, і мені ось подобається ця жінка, тому що вона відстоює інтереси нашої провінції у федеральному окрузі.